Вже два століття у Сполучених Штатах його ім'я на устах у батьків, які бажають виховати своїх дітей у істинно американському дусі. Його біографія являє собою приклад того, як людина може добитися всього, незалежно від свого походження, у повній відповідності з концепцією природних та невід'ємних прав людини, які так відстоював Бенджамін Франклін. Він народився сімнадцятого січня тисяча сімсот шостого року в Бостоні та був п'ятнадцятою дитиною в родині бідного ремісника. Провчившись у школі усього лише два роки, він був змушений заробляти собі на життя. Спочатку у батьковій майстерні лойових свічок, а пізніше на протязі десяти років у друкарні одного із старших братів. Весь вільний час Бен приділяв читанню та самоосвіті. У сімнадцять років Бенджамін перебрався з Бостона до Філадельфії, де продовжив роботу у друкарні і невдовзі, завдяки своїй освіченості та енергійності, був виряджений до Англії для закупівлі найновішої друкарської техніки. Англія вразила його. Від англійської преси юнак був у такому захваті, що через кілька років, коли організував власну друкарню, сам виступив у ролі видавця та автора спочатку Пенсільванської газети, а потім і щорічника «Альманах бідного Ричарда». Забезпечивши цим собі постійний прибуток, Франклін зосередив свою увагу на двох галузях – політиці та науці. У тисяча сімсот сорок шостому році він випадково потрапив у Бостон на лекцію з електрики, що супроводжувалася захоплюючими дослідами. Приголомшений електричними дивами, він одразу ж взявся до експериментів. В результаті вже перших дослідів Франклін ввів поняття плюс та мінус в електриці. Бенджамін переконався, що при взаємному зближенні заряджених хмар між ними стає можливим розряд. Також він першим висунув припущення, що загострені предмети можуть принести користь людству при врятуванні будинків, храмів та кораблів від ударів блискавки. Створені Франкліном громовідводи швидко поширилися по всьому світу. У період захоплення науковими пошуками Бенджамін Франклін дослідив та назвав Гольфстримом теплу океанічну течію. За півсторіччя до Адама Сміта сформулював трудову теорію вартості, винайшов лампи для вуличних ліхтарів, економічну піч та багато іншого. Окрім того, він відомий як засновник першої у Штатах публічної бібліотеки та Філадельфійської академії. Політична кар'єра Франкліна почалася з того, що він став секретарем Філадельфійської асамблеї, а потім і головним поштмейстером Філадельфії. Франклін був одним з ініціаторів Конгресу представників колоній в Олбані, де він висунув свій план об'єднання колоній. Того ж року Франклін поїхав до Лондона, де аж до самого початку війни за незалежність представляв інтереси трьох штатів. Як тільки метрополія розпочала бойові дії, Франклін негайно поїхав до Америки, де його зустріли як національного героя та обрали членом Другого континентального конгресу.
У перший рік війни за незалежність Франклін займав різні пости. Він розробив новий план Союзу колоній, очолив та налагодив єдину американську поштову службу, брав участь у написанні Декларації незалежності. Коли у війні проти Англії молодій Американській республіці знадобилася союзницька підтримка Франції, цю місію доручили Франкліну, як людині, вже широко відомій в Європі. Америці загрожувала морська блокада, і представник штатів у Європі мав зірвати план англійців, а якщо вдасться, то й підштовхнути Францію до оголошення війни британській короні. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році Франція першою з європейських держав офіційно на дипломатичному рівні визнала незалежні американські колонії. Після підписання Версальської угоди, за якою Великобританія визнала незалежність США, Франклін звернувся до Конгресу із проханням про відставку, але був звільнений від обов'язків посланця тільки через два роки. Після повернення його обрали членом Конституційного конвенту. Це останній пост у житті Франкліна. За останні п'ять років життя Бенджамін Франклін встиг написати достатньо багато статей та величезну автобіографію. Помер видатний учений та державний діяч Америки сімнадцятого квітня тисяча сімсот дев'яностого року. Епітафія на його могилі оповіщає: «Він блискавку відібрав у неба та владу у тиранів».